The Day Before вже стала мемом в ігровій індустрії. Це яскравий приклад того, як не потрібно робити. Протягом останніх кількох тижнів студія, яка стоїть за розробкою типу однієї з найбільш очікуваних ігор у світі The Day Before, з усіх сил намагається довести всьому світу, що їх проект взагалі існує. Крім того, що це гра від росіян, цей проект і без цього викликає величезні сумніви, щоб з чистою совістю підняти червоні прапори по всіх берегах. Щось подібне нещодавно сталося з Abandoned. Вийшов чудовий трейлер, всі були в захваті, ой, як же ніяково, коли виявиться, що це лише попередньо відрендерений бутерброд з нічим. Звісно, втомившись від очікування, геймерське ком'юніті починає пірнати у конспірологічні теорії, перевіряючи, чи насправді існує гра або навіть студія, яка стоїть за її розробкою. Багато хто взагалі почав ставити питання, чи існує The Day Before. Моя особиста думка – цей проект містифікація і справжнє шахрайство, але про все по порядку. Завдяки своєму дебютному трейлеру та геймплейним кадрам, які були продемонстровані ще два роки тому, важко заперечувати, що гра мала соковитий вигляд. Більше того, розкішний графон та геймплейна різноманітність була справжньою несподіванкою, особливо завдяки поєднанню елементів з таких проєктів, як The Division і Resident Evil. Гра викликала достатньо хайпу, щоб стабільно очолювати топ вішлісту в Steam. Найдивніше у тому демо те, наскільки добре виглядав візуал. Це стало своєрідним сигналом тривоги. Ультравідполіровані візуальні ефекти зазвичай з'являються на пізніх стадіях розробки та збираються перед релізом. Гра на такому ранньому етапі виглядати так, якщо і може, то лише в гіперфокусованому вертикальному зрізі. Проект оточував величезний хайп і ореол сумнівів ще тоді, коли він був тільки-тільки анонсований. Час йшов, а скептицизм почав зростати. Не в останню чергу це було пов'язано з тим, що Day Before подавався як масштабна трипл ей гра від No Name студії, яка до цього працювала виключно над неякісними мобільними іграми і якимось сурвайвал хламом. Російська студія Funplastic постійно робила піруети з обсерами і опинялась посеред якогось скандалу, а за останні кілька місяців скептицизм навколо гри почав зростати з надсвітловою швидкістю. На це була низка причин, але, мабуть, найбільша та найочевидніша в поточному контексті – псевдогеймплей і остання затримка. Хоча для індустрії відеоігор переноси аж ніяк не рідкість, але причини, наведені розробниками, м'яко кажучи, не були переконливими. Цитата. «Безпосередньо перед релізом Steam заблокував сторінку гри на запит особи через назву The Day Before, йдеться у заяві. Мовляв, на момент анонсу торгова марка The Day Before була доступна, а про це, мовляв, вони дізналися лише в кінці січня. Це пояснення, як ви могли собі уявити, миттєво викликало чимало підозр від відсутності реєстрації торговельної марки для назви проекту, яка, як правило, оформляється на дуже ранніх стадіях процесу розробки, До публікації якихось матеріалів щодо того, чому вирішення подібної суперечки вимагає затримки на цілих вісім місяців. Зрозуміло, чому у гравців виникли питання, через що насправді затримують реліз. Навіть якби торгова марка The Day Before не була зареєстрована задовго до анонсу гри, що абсолютно ненормально, трохи дивно, що щось подібне все ще не було зроблено менш ніж за два місяці до дати релізу. До речі, лише за кілька днів до оголошення про затримку Funplastic запевнили тих, хто чекає на гру, що кадри ігрового процесу будуть продемонстровані десь у січні. Однак буквально через кілька днів вона заявила, що нового показу геймплею не буде. Але в підсумку, після того, як обурення публіки достигло межі, вони все ж таки показали, так би мовити, геймплей. Це ще один проект, який певний час вигравав від того, що ніхто не намагався розібратися, що там з ним коїться. Але для Fntastic цей час різко минув, і в паніці, щоб запевнити людей, що вони дійсно над чимось працюють, випустили той демо-обрубок, щоб заспокоїти всіх. Але це мало абсолютно протилежний ефект, про що ми поговоримо пізніше. Чесно кажучи, важко вирішити, що з цього всього викликає найбільше питань. Факт того, що об'єктивно передбачувана для розробників суперечка щодо торговельної марки не повинна суперечити запланованому показу ігрового процесу, або той факт, що Fntastic не надали реальних причин, чому, на їхню думку, неможливо показати геймплей, перш ніж розібратися з проблемою, яка не мала нічого спільного зі свіжою демонстрацією.
You think?
З кожною новою крихтою інфи стає більше впевненості в тому, що The Day Before – це якась афера. Безліч невідповідностей, викликаних поведінкою та спілкуванням студії Fntastic, підводять нас до думки, що The Day Before не існує, або вона існує лише в демо для показів. Після останньої демонстрації геймплею розробники отримали шквал конструктивної критики. Аудиторії не сподобався ні геймплей, ні зовнішній вигляд цієї пародії. Авторів розкритикували за те, що вони показали десять хвилин тупої біганини, нудний лутінг, інтерфейс, зібраний на коліні, і всього півдюжини зомбаків. По-перше, потужне погіршення графіки та деталізації. Самі по собі нові геймплейні кадри виглядають не найгірше з візуальної точки зору, але вам потрібно лише один раз поглянути на дебютний трейлер, щоб побачити, наскільки різким є даунгрейд. Ефекти освітлення, дистанція рендеру, рівень деталізації середовища, моделі персонажів – усе це виглядає просто в рази гірше. Про криві анімації я взагалі краще промовчу. По-друге, у відео людям показали прогулянку пластиковим містом посеред нудного апокаліптичного open world, в якому було близько десятка зомбі, і в мене склалося враження, що ця гра розповідає про події за день до того, як в ній з'явилися зомбі. Тобто проект буквально виглядає як будь-яка інша дженерік гра з відкритим світом у ранньому доступі про вбивство зомбі та збір луту. Так, відразу видно, що гру недаремно переносили на новий рушій.
Звичайно, можна сказати, що Day Before все ще знаходиться в розробці, але сподіватися на якісь значні покращення графіки за вісім місяців до типу релізу було б справжнісіньким самообманом. Тому весь хайп за декілька тижнів перетворився на чисту ненависть. Все настільки погано, що студії довелося зняти зі сторони, як її співробітник типу грає у Day Before, але навіть це не стало стовідсотковим доказом, який би переконав гравців у тому, що росіянці дійсно роблять гру. Ще більше занепокоєння викликає різниця в тому, що вони наобіцяли, і те, що показали. З першого дня вони обіцяли величезну, багату на круті механіки M M O Survival у деталізованому відкритому світі з напруженими боями проти натовпів зомбі, різними системами кастомізації та прогресу, водінням і багато чим ще, але чи існує хоч щось з цього? Переважна більшість останніх геймплейних демонстрацій показує, як гравець гуляє в майже порожньому світі та лутає ресурси. Тут і там є кілька зомбі, в яких можна постріляти, але той світ виглядає максимально пластиковим, з майже повною відсутністю чогось значущого. Немає жодного уявлення про структуру мапи, сюжет або хоча б квести. Що стосується прогресу та кастомізації, ми бачили лише набридлі лут-механіки, які роблять Day Before схожим на погану пародію The Division, яких і так безліч. Гру розумніше порівняти з демо на Unreal Engine, зробленим на колінах у туалеті, або дешеву мобільну дрочильню.
But wait, there's more.
Буквально зразу після показу публіка звинуватила студію Fntastic у плагіаті Call of Duty Black Ops Cold War. Частина трейлера складалася з катсцени як під копірку, знятої з анонсу зомбі-режиму старої колди. Також їх звинуватили у крадіжці сцени із трейлеру The Last of Us. Я зараз говорю про момент з зараженими у коридорі з моргаючим світлом. Так, антиутопічні ігри про зомбі-апокаліпсис справді можуть бути схожими, а відсилки до ігор, які мають культурну цінність, тим більше не рідкість, але погодьтесь, це взагалі інша історія. Це настільки нахабний та очевидний плагіат, що у світі не існує якогось логічного пояснення, а той факт, що розробники не можуть якось адекватно зізнатися в цьому, навряд чи допоможе їхній репутації. Ну і додам, що це не вперше, коли цих росіян ловлять на плагіаті. Гляньте самі, режисура частини промоматеріалів, як от скріншотів або сцен на рушію, була один в один скопійована з інших ігор. Крутий вид міста, Division, бій у темряві проти заражених, Call of Duty Zombies, шрифт назви The Day Before і сцени із зомбі The Last of Us, сніжний пейзаж з трьома позашляховиками, напряму вкрадений зі SnowRunner. Це не перший подібний випадок в індустрії, крім Abandoned. Достатньо навести для прикладу сумнозвісну пригодницьку гру Limbo of the Lost, яка є одним великим плагіатом, або Infestation Survivor Stories, розробники яких були спіймані на копіюванні інших проєктів. От ви думаєте, чому вони так нахабно копіюють трипл ей ігри? Ви думаєте, причина лише в тому, що вони росіяни?
А от і ні. Як вияснили ЗМІ, The Day Before створюється лише з огляду на західні високобюджетні блокбастери. У керівників студії братів Готовцевих гасло буквально «зробіть, як у них». Ну це і зрозуміло, росіяни не були б росіянами, якби не зробили черговий ответ Западу. По суті, якщо якась умовна механіка є в західному проєкті, то з великою ймовірністю засновники студії захочуть додати її собі, що в підсумку зламає навіть той білд, який був. Тобто це типова гра з мемів про відкритий світ, виживання, лутінг з крафтом в ранньому доступі. Більше того, більшість механік та елементів, починаючи від продавців і зомбі, закінчуючи діалогами, конкретно створювалися для постановочних трейлерів, а не для гри.
But wait, there's more.
Ясна річ, їхні шедевральні відмазки варті окремого відео, але ми побережемо вашу і нашу психіку, і я розкажу коротко. Так, автори фейкогри спочатку не відповідали ні на яку критику, але через деякий час зригнули пост у Твіттері. Студія типу поміркувала на тему дезінформації та зауважила, що поширюють її ті, кому це вигідно. Ну, коротше, все як завжди. Це не ми піддали в штани, це нам підкинули. І знаєте, підігріті скандалом гравці, напевно, чекали на звернення авторів, але явно не на таке. У заяві сказано, що поширення дезінформації лише шкодить їм і якимось інді-студіям, без уточнень. А зухвалий плагіат не шкодить, а гучні обіцянки під час розробки і такий же гучний пердіж на виході не шкодить. Студія заявила, що боротиметься з фейками, щоб допомогти не тільки собі, але й іншим розробникам, але це трапиться, мовляв, лише після типу релізу гри. Разом з цим студія продовжує стверджувати, що не намагається нікого дурити, показуючи ролики The Day Before та обіцяючи випустити гру вчасно, що звучить взагалі непереконливо. Взагалі це не дивно, оскільки навряд чи вони знайдуть якісь конкретні аргументи. Вони буквально намагаються довести, що їхня гра не фейк, випустивши фейкове відео. Ця студія, можна сказати, ніяк не відреагувала на конкретні звинувачення, і всю цю крінжатуру було болісно читати без фейспалмів. Далі вони видали ще одну перлину, цитата із Твіттера. «Ми все робимо самі, але використовували кілька платних асетів, щоб прискорити процес розробки. Поспішаю спростувати». Публіка зауважила, що студія використовує не платні, а саме безкоштовні асети з Unreal Engine Marketplace. А щодо «робимо все самі», то вони лише дуже добре вміють копіювати чужі ідеї. Потім трішки згодом студія опублікувала ще одне до смішного безглузде звернення до гравців, у якому розповіла, що YouTube видалив усі псевдогеймплейні відео, мовляв, річ у тій самій торговій марці The Day Before у США, яка належить не абикому, а власнику календаря із Google Play, який теж називається The Day Before. Чи це підставне лице? У мене навіть немає сумнівів, що вони з ним домовились.
But wait!
There's more.
Але якби на цьому цей цирк закінчився, справа в тому, як з'ясувалося, що студія не платить зарплату деяким своїм співробітникам і в багатьох питаннях покладається на волонтерів. Звичайно, нам до цього немає діла, але просто цікавий факт, про який вам варто знати. Кілька місяців тому компанія була під пильною увагою через використання цих самих волонтерів, для яких компанія провела велику піар-кампанію, щоб довести, як вони цінять таких робітників. Якщо коротко, на ділі є так звані внутрішні волонтери, дуже своєрідна версія повноцінного працівника та прихильники, по суті, волонтер, якому нічого не платять. Більше того, перед тим, як потрапити до команди розробки The Day Before, новачки спочатку повинні працювати над грою Prop Night. Взагалі задарма, звичайно. Через це, що логічно, у Fntastic висока ротація кадрів, ну як ротація? Від них постійно тікали так звані волонтери, буквально один за одним, але незабаром з'явилися нові і так по колу. Плюс до цього брати Готовцеві постійно дають пусті обіцянки, які в підсумку, звичайно, не виконують. Керівники цього російського шапіто вимагають діяти швидко, а коли результат їх не влаштовує, вдають, що давали якусь іншу вказівку, підвищуючи на всіх незгодних голос, що створює нездорову атмосферу. Після хайпу, який пішов не по плану клоунів із цієї студії, в команді розробки мораль на нулі і атмосфера розпачу, а в розробці повний хаос, що взагалі-то не дивно. ЗМІ говорять про програмний код, який потрібно переписати з нуля, відсутність чіткого планування та некомпетентності менеджерів Fntastic. Типовий росгеймдев.
But I'm not done yet.
Але на цьому приколи з The Day Before не закінчуються. Саме так, це не перший раз, коли ця псевдогра була відкладена. Спочатку її планувалося релізнути ще в червні минулого року, але як і зараз, за кілька тижнів до цієї дати запуску було оголошено, що гру перенесли на березень вже цього року. Я ні в якому разі не претендую на те, щоб бути експертом з розробки ігор, але ним бути не потрібно, щоб зрозуміти, що перехід з одного Unreal на інший не найпростіший процес. Це складно, вимагає багато роботи і перш за все на це потрібен час, гадаю, набагато більше, ніж навіть затримка на сім-вісім місяців. Чи можливо, що проблеми, які виникли в процесі, також сприяли останній затримці Day Before? Логіка підказує, що велика ймовірність того, що це справді так, але якщо справа в цьому, Fntastic точно не згадували про цей нюанс у своєму оголошенні про перенесення. Крім того, якщо розібратися, то нова дата випуску була призначена на перше березня, але потім раптово і дуже зручно виникла суперечка щодо ай пі і авторських прав, про яку ми говорили. Трохи пізніше розробники несподівано заявляють, що перенести гру хотіли вже давно. При цьому ці клоуни із Funplastic недавно самі заявили, що, мовляв, гра існує, але повноцінна робота почалася лише наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Хоча, повторюсь, вони планували випустити влітку минулого року, тобто буквально через півроку.
Якось тут не в'яжеться те, що вони, чорт забирай, несуть. Крім того, в інтернеті є інфа, що розробка взагалі почалася лише на початку минулого року, тобто грабельного білду навіть не було в той час, коли вони вже максимально розрекламували цю відрижку Росгеймдеву. Більше того, жодне повноцінне тестування гри буквально за увесь цей час не проводилося, а лише з першого березня вони намічали перший тест разом з Nvidia, за підсумками якого мала вирішитися подальша співпраця. А в разі успіху компанія допомогла б відчистити репутацію гри і цієї гівностудії. Ну, ви зрозуміли мув. Нагадаю, до цього всього гру збиралися викотити першого березня. А тут раптом дуже зручно виникли проблеми з торговою маркою, за якими, звичайно, стоять підставні люди. Все це зводиться до одного висновку. Ціль цих шахраїв готовцевих в тому, щоб нещадно брити інвесторів і мати безпроблемне життя в Сингапурі.
Uh, I'm not finished.
Крім того, і видавець, який володіє Fntastic, Mytona, був заснований на Ерефії і також сумнівний, щоб вважатись суперінвестором. Він ніколи не наближався до публікації гри подібного масштабу, і швидкий аналіз їхнього сайту показує, що єдині відносно успішні та популярні проекти – це прості мобілки для iOS. За даними Статіста, в минулому році річний дохід Mytona становив сорок два мільйони доларів. Швидкий огляд найбільших видавців мобільних ігор у світі показує, що Mytona навіть близько не входить до топ десять і навіть двадцять, тому про якісь великі інвестиції від них не йдеться. Тому можна зробити висновок, що конкретно зараз вони отримують гранти і успішно пудрять мозок компанії Nvidia, але це не буде продовжуватись вічність. Підведемо підсумки. Гру все-таки збираються випустити. Невідомо коли, але точно не в листопаді, саме у сирому вигляді, саме у ранньому доступі, а потім спробувати патчами все полагодити, прямо як в тих мемах. Якщо гра і вийде, то потоне в негативі. Зараз Day Before, якщо і працює, то лише через дупу і з танцями з бубном, тому що остаточного бачення проекту так і не з'явилось. Як відомо із публікацій преси, на розробку потрібно близько року і ще рік чи більше на полірування. Це з врахуванням того моменту, що збірка гри в єдиний цільний продукт почалася лише наприкінці минулого року. Це саме той рівень, на який очікуєш від росіян-шахраїв, які люблять освоювати гроші довірливих інвесторів. Мої сумніви залишаються непохитними, і сумніви щодо реального існування гри залишилися не лише у нас, а й у геймерів та профільної преси. Ми достатньо довго розповідаємо про ігри і навіть не дивлячись на те, що це російська гра, The Day Before буде катастрофою, тому що розробник використовує колосальне цунамі оверхайпу, щоб вести людей в оману і обдурити, а в підсумку дуже рідко піддати в штани. Чи The Day Before справжня гра? В якійсь мірі, але скоріше це справжнє днище. Сподіваюсь, що цей весь російський непотріб швидко опиниться в смітнику ігрової індустрії як черговий приклад дешевого хайпу.
Ви теж не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.